Всім привіт! Мене звати Ігор, і ми починаємо вебінар. Сьогодні наш вебінар на тему ролі і права для користувачів всередині системи Worksection. І е, також сьогодні поспілкуємося про таке поняття, як керівник проєкту і е, відповідальний у задачі. Розберемо, в чому між ними різниця на прикладі готового аккаунту. Перед початку хочу сказати, що якщо вас цікавить світ projectmanagement, підписуйтесь на нашу сторінку у Телеграмі, а також на нашу Facebook-сторінку. І щоб не пропускати наступні вебінари, обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку на YouTube-каналі. Отож, почнемо. У нас є робочий аккаунт, і кожен аккаунт, який буде створено, одразу буде починатися з роботи з людьми. Тобто ви зможете перейти на сторінку «Люди» і запрошувати користувачів для того, щоб спільно працювати в аккаунті. Не потрібно кожному окремо створювати аккаунт, аккаунт створює тільки одна людина, це буде власник, а далі всіх учасників ми запросимо в наш аккаунт. Тобто через плюсик на сторінку «Люди» ми зможемо запрошувати всіх інших користувачів. Вони будуть тут знаходитись у вигляді ось такої картки працівника, де буде прізвище, ім'я, посада, контактна інформація. Учасників запрошуємо за допомогою цієї кнопки, вносимо імейл працівника, можемо одразу декілька емейлів внести. Обов'язково потрібно вибрати хоча б один проєкт для того, щоб ми могли запросити людину в аккаунт, і їм прийде на, на пошту повідомлення з посиланням, по якому можна буде, за яким можна буде перейти і створити свій профіль глобально в аккаунті компанії. Також після цього ви, відповідно, будете бачити картку користувача. До речі, якщо ви вже надіслали запрошення, у вас користувач буде з ось таким статусом запрошений, всі інші, які вже прийняли запрошення, у них буде вже безпосередньо показано, наскільки давно вони заходили у систему.
Стосовно наших користувачів, ключове, про що ми сьогодні поговоримо, це про те, що тут можна на цій сторінці люди налаштувати ролі і права для учасників. Перед цим на секундочку відволічемось і поговоримо про те, що учасників ви можете ділити по командам всередині системи. По суті, це будуть відділи вашої компанії. Таких команд ви можете настворювати скільки завгодно. Це можна зробити перед початком запрошення учасників. Для цього достатньо натиснути внизу на кнопку «Додати команду», написати назву, і потім можна запрошувати учасників в якусь команду. Або ж ви можете запрошувати учасників спочатку без прив'язки до команди, до команди, а потім, виділяючи користувачів, зможете їх переносити по командам, які ви будете потім для них створювати. Якщо у вас команда до п'ятдесяти учасників, в ваші відділи, якщо у вас е, кількість учасників компанії, е, які будуть брати участь в системі всього до п'ятдесяти, вам зручно створювати ваші відділи як команди. Якщо їх більше, можливо, вам буде зручно створювати як департамент, це команда всередині системи, а потім департаменти можна буде ділити глибше на відділи, це для того, щоб побудувати більш гнучку ієрархію. Це жодним чином не вплине на те, що ваші учасники будуть бачити в системі і е, куди вони будуть мати доступ, коли ми будемо створювати проект. Ми зможемо окремо в проєкті вибирати по нашим командам учасників, які мають фігурувати в тому чи іншому проєкті. Саме для цього ми створюємо команди, щоб швидко знаходити учасників на задачу або при запрошенні в проєкт. Отже, стосовно ролей. У картці працівника ви будете бачити ролі для працівників. Найважливіша роль – це власник аккаунту, це людина, яка реєструвала цей аккаунт, доступні абсолютно всі можливості в системі. Така роль може бути тільки одного користувача. В разі, якщо необхідно, себе цю роль можна передавати. Це нормально, якщо, наприклад, я не є власником компанії, але мені довірили впровадити систему, я запросив всіх учасників, в тому числі власника компанії, і потім можу йому передати роль власника, сам буду адміністратором. Для інших учасників ви налаштовуєте роль ось таким чином, натискаючи на ось таку дугу позначку, і будете бачити всі можливі ролі для користувачів. Е, найбільш е, активна роль по своїм доступам – це адміністратор всього аккаунту. Тут є певні доступи, які ви як власник зможете цій людині проставити або їх забрати. Якщо всі доступи надані, ця людина має абсолютно такі самі можливості, як власник аккаунту, єдине, що вона не може, це видалити даний аккаунт. Адміністратор всього аккаунту зможе створювати проекти для учасників з різних команд і, і контролювати роботу учасників з різних команд, тобто розуміти, які в них є де задачі без прив'язки до проєктів. Абсолютно все зможе це бачити. Ви не обмежені в кількості адміністраторів, тобто якщо потрібно створити п'ять-десять адміністраторів, будь ласка, між ними навіть можна буде розподілити доступи таким чином, що щось їм заборонити. Завжди ви зможете більш детально ознайомитись з кожним доступом, що ви зараз дозволили або не дозволили вашому адміністратору.
Наступна по ієрархії роль – це адміністратор своєї команди. Це головна людина в рамках однієї команди, вона зможе створювати проекти лише для учасників своєї команди, а також буде розуміти навантаження на працівників своєї команди, тобто хто де, в якому проєкті має які задачі, і таким чином вона зможе розуміти, хто наскільки завантажений і кому можна створювати нові задачі додатково. Найбільш популярна роль зазвичай – це користувач. Це для всіх штатних працівників підходить така роль. Людина з ролью користувач буде бачити лише ті проекти, в які вона запрошена, і всередині буде бачити абсолютно всі задачі, тобто і свої, і чужі. Це для того, щоб учасники могли між собою комунікувати за допомогою коментарів до задач, а також можемо дозволити опційно створювати нові задачі в проєктах, де вони беруть участь. Таким чином, я з ролью користувач зможу створити задачу сам для себе або для своїх колег в рамках проєкту, де ми спільно працюємо. Користувач буде бачити лише ті проекти, в які він запрошений, куди ми його не позвали, він навіть не знає, що такий проект існує. І наступна роль – це гість. Дещо обмежений доступ має, на відміну від користувача. Гість підходить для всіх позаштатних працівників, здебільшого це для підрядників, фрілансерів, якщо ви з такими працюєте і хочете долучати їх в систему, даєте їм роль гість. Різниця в тому, що гість буде бачити проект, який він запрошений, а всередині лише задачі, які створені для нього. Про чужі задачі він не знає, якщо ви його туди спеціально не додавали. Окремо ми йому можемо додати можливість створювати нові задачі, таким чином він зможе створити задачу сам для себе або для інших наших працівників в проєкті, де вони перетинаються. Це ми говорили про активні ролі. І є ще така найбільш обмежена роль, яка називається, називається читач. Людина з такою ролью може бачити проєкт, в який запрошена, всередині може бачити абсолютно всі задачі, але не може бути виконавцем задачі або писати коментарі, просто наглядає за проєктом, куди її долучили. Цю роль, як правило, дають людям зі сторони клієнта. Якщо у вас є вибагливі клієнти, чиї проєкти ви ведете в системі, ви можете їх запросити в систему, дати роль читач, вони будуть бачити всю інформацію, але нічого не зможуть там написати або наклацати так, щоб вам змінити роботу в системі. А також ця роль підходить для працівників-стажерів, якщо вам потрібно ввести їх в курс справи, як працює система, як ви ведете задачі, але не хочете, щоб вони щось понатискали. Окей. По всім ролям розібрались. І тут є ще таке поняття, як контакт. Це зовсім окрема е, історія. З контактами працює наступним чином. У нас на сторінці люди є дві сторінки. Це учасники, це люди, яких ми сюди запросили, і вони безпосередньо тут можуть працювати в системі, бачити якусь інформацію, виконувати задачі. І є контакти. Це внутрішня база контактів. Тут ми можемо створювати будь-яку кількість ось таких карток, в них вносити інформацію, там номер телефону, компанію, пошту клієнтську. Ви можете тут вести базу контактів, клієнтів, підрядників, компаній, з якими співпрацюєте. Всі ці контакти ви створюєте за допомогою ось такої кнопки, розписуєте всю необхідну інформацію і можете їх також сортувати по папкам, щоб потім вам було простіше знайти той чи інший контакт. Завжди, коли ви будете шукати або учасника, або контакти, знаходячись на відповідній сторінці, у вас завжди є в правому верхньому кутку контекстний пошук. Якщо ви знаєте якусь частину номера телефону або частину імені, або прізвища е, вашого контакта, ви можете починати вносити ці цифри, будуть відсіюватись інші учасники, в кого немає збігу таких цифр в номері телефону або збігу букв, прізвищі або імені. Окей. Це все, що стосується налаштуванню сторінки люди і учасників, зокрема, плюс що стосується налаштування ролей. Тепер ми з вами переходимо до проєктів. Пам'ятаємо, що в нашій е, системі не можна створити абстрактну задачу. Задачі всі створюються в рамках певного проєкту, щоб потім ви могли швиденько знайти задачі, які цікавлять вас з певного напряму. Отож, при створенні проєкту ми з вами вибираємо керівника проєкту. Це людина, яка в даному проєкті зможе створювати, редагувати, впливати на виконання задач даного проєкту. Це може бути людина, починаючи від ролі користувач і вище. Тобто це повноцінний project менеджер, який веде даний проєкт. Окрім керівника проєкту, апріорі такі опції є у адміністраторів і у власника аккаунту. Тобто я як адміністратор з усіма правами не обов'язково маю бути керівником проєкту, щоб я міг щось в цьому проєкті редагувати для себе або для інших учасників. Але з другої сторони ми можемо дати роль керівника проєкту нашому звичайному працівникові, якому ми дозволяємо керувати якимось напрямом діяльності, який ми для нього зараз окремо настворюємо. Ось таким чином відрізняється керівник проєкту від всіх інших ролей. І відповідальний по замовчуванню. Часто запитують за ось це поле. Це поле відповідального по замовчуванню. Ви тут вибираєте людину, на яку здебільшого будуть створені всі задачі в конкретно цьому проєкті, який я зараз створюю. Що це означає? Коли ми з вами будемо створювати зараз задачу в цей проєкт, уже в шаблоні, пустому шаблоні створення задачі, я там буду підтягуватись як відповідальний. Якщо я підходжу під цю задачу, мене можна залишити, якщо ні, можна вибрати якусь іншу людину. Це актуально тільки в тих проєктах, де здебільшого якась одна людина буде виконавцем більшості задач. Якщо у вас кожен е, учасник буде створювати задачу для зовсім іншої людини, ви можете тут або нікого не вибирати, або ж я рекомендую вибрати таку людину, як і керівника, щоб якщо хтось з наших працівників забуде вибрати відповідального в задачу, задача поставиться на керівника проєкту, і він зможе її потім делегувати.
І тепер щодо самої задачі. Коли ми з вами зайдемо в проект, ми зможемо в проєкті, неважливо, з якої сторінки ми будемо знаходитись в проєкті, на якій сторінці, ми можемо створити задачу в цей проєкт. Безпосередньо ми з вами заповнимо всю інформацію про проєкт. Зараз для цього виберу дещо інший проєкт, який в нас містить більше учасників. Ми створюємо задачу в даний проєкт. Ось таким чином виглядає шаблон створення проєкту, шаблон створення задачі в проєкт. І тут ми можемо вибрати відповідального в наш проєкт, в нашу задачу. Список учасників, яких нам тут пропонує система, це тільки ті учасники, яких ми запросили в проєкт. Якщо ми когось в проєкт не додавали, це означає, що ця людина доступ в проєкт не має. Спочатку її треба запросити в проєкт, а потім вже можна створювати для неї задачу. Відповідальний у задачі може бути тільки один. Він обов'язково, як тільки ми тут когось назначаємо, ця людина буде потрапляти в підписники по задачі і буде приходити сповіщення. Якщо у вас є співвиконавці в задачі, в нашій системі такого поставити не можна буде, тобто не може бути дві-три людини виконавцем в одній задачі. Для цього ми рекомендуємо робити наступним чином. Якщо співвиконавці мають виконати якусь невеличку роботу, ми можемо їх тегнути просто в задачі. Їм будуть приходити абсолютно всі ті самі сповіщення, що й виконавцю. Єдине, що тільки відповідальний по задачі зможе цю задачу закрити. Ми можемо з вами ось таким чином, наприклад, через чек-лісти тегнути учасника, попросити щось виконати. І коли він виконає свою частину завдання, він може просто тут поставити галочку, відмітити, що він свою частину роботи виконав. Або ж більш правильно буде створити основну задачу для себе або для одного працівника і під задачами настворювати частину роботи на інших співвиконавців, щоб ви завжди могли проконтролювати, хто свою частину роботи виконав, а через кого задача ще затримується, і ви не можете закривати основну задачу. Ви завжди це можете приховати, якщо вас ця задача не цікавить з усіма її вкладеннями, або можете її розкрити і працювати по іншим підзадачам, які тут вказані. Це все, що стосується учасників системи. Ми поговорили з вами про ролі, про керівника проєкту, про виконавця задачі. Ви завжди можете звертатися в правому верхньому кутку в розділ «Допомога» в нашу базу знань, якщо вас цікавить якась відповідь на конкретне ваше запитання, або якщо вам потрібне спілкування з живою людиною, завжди можете звертатись в чат підтримки. В нас підтримка працює досить активно і протягом десяти хвилин ви гарантовано отримаєте відповідь на своє запитання. Якщо цей, цей вебінар був для вас корисний, обов'язково поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на наш, на наш канал. Вам бажаю вдалих проєктів і до нових зустрічей!